Євген Межевікін, полковник ЗСУ, заступник командира 1-ї окремої танкової бригади. Під час одного зі штурмів Євген, виконуючи обов'язки командира 4-ї батальйонної тактичної групи 93-ї бригади, незважаючи на контузію і пошкодження ребра, продовжив управління підпорядкованими підрозділами та забезпечив успішне виконання бойових завдань. В зоні АТО організував допідготовку танкових екіпажів, передаючи їм свій бойовий досвід. Отримав звання Герой України з врученням ордена «Золота зірка».
Позивний Адам. Вже стільки років війни, що можна дійсно казати, історія давня. На початку війни в 2014 році в складі зведеної механізованої роти на БТРах убили на Донецький напрямок. Виконували задачі шляхом виставлення блокпостів, блокування доріг, напрямків основних. Коли дійшли до Покровська, вже більш активно противник почав діяти диверсійними групами, застосовувати техніку, танки, БМ-21. Постійно знаходився з особовим складом, жодної ночі тоді не спав на протязі декількох місяців, навчав їх, як правильно організовувати оборону, як діяти в тій чи іншій ситуації. На кожен виїзд знаходився на першій машині і на одній з нарад хлопці запропонували: давай позивний буде Адам. Я говорю, чому? Ну, тому що постійно попереду, перший, заходиш на позиції перший, на виїзди перший. І так потихоньку Адам прижився цей позивний, і він і досі зі мною. Після першої спроби звільнення населеного пункту Піски командир танкового батальйону нашого отримав поранення, командир роти першої загинув, нема було кому очолювати підрозділ. І мене повернули до складу танкового батальйону зі зведеної роти. Очоливши танковий батальйон, отримав від командира бригади задачу провести звільнення населеного пункту Піски і його утримання. Зайшли в населений пункт, за собою провели піхоту, знищили Опорники противника, його вогневі засоби. Я з двома танками БМП і хлопці з Дніпро-1. Ми дійшли до перехрестя і повернули у напрямку Донецьку. Це один із самих перших таких важких боїв. На вулиці було неймовірно спекотно. Бій продовжився на протязі цілого дня. Коли ми завершили зачистку і повернулися на закріплення, встали на околицях населеного пункту, дав команду екіпажу, тобто піхота почала закріплятися, дав команду екіпажу залишити машину в готовності до бою і готувати окопи. Коли почали облаштовувати окоп, противник розпочав спробу штурму, дав команду до бою, запригнули на машину, і одна з мін розірвалась поруч з машиною. Впав на броню, потім на ґрунт і ударився тілом, ударив внутрішні органи. Перші пару хвилин не міг дихати, поповз до танку ближче. Хлопці побачили, що зі мною сталося. Позвали госпітальєрів, тоді з нами були. Вони мені підхопили під руки, закинули в машину, і ми поїхали на евакуацію. Так як був дуже сильний артилерійський обстріл, зупинилися при виїзді з Пісок біля ферми. Госпітальєри вирішили перечекати там. Побачив там піхоту. Піхота була скупчена. Піхоти запитав, ну, що за підрозділ, чому тут знаходитесь ну, скупчено. Вони сказали, що на позиціях нікого, командира нема, отримав поранення, його увезли, а попереднього ще раніше вивезли. Я запитав, сержанти є? Говорять, да, є, два сержанта там, по-моєму, було, якщо я не помиляюсь. Ви розумієте, говорю, ви блокуєте з напрямку Донецька і Донецького аеропорту частину Пісок. Якщо противник сюди зараз зайде, то вони відріжуть всіх, хто зайшов в Піски, і вони будуть в оточенні. Хлопці там один визвався, я одягнув бронежилет, каску, з трудом піднявся. Подальше там було ушиб внутрішніх органів, гематома величезна і зламані ребра. Дуже боліло тіло. Ми пішли через ферму, обрав ділянку, сказав, один дивиться, второй на підхваті. Потім взяв іще пару добровольців, вийшли, встали на іншій частині цієї ферми. Після цього вийшов по радіостанції на командира і сказав, що я повертаюсь до підрозділу, тому що у танкістів більше не залишалося жодного командира. Провели ще розвідку боєм до Авдіївки, дійшли до Авдіївки, закріпились на підступах до Авдіївки, провели розвідку боєм. І після цього вже командир бригади дав команду, мене силком забрали, завантажили там в БТР і вивезли до медицини нашої.
Хотів вручити відзнаки головнокомандувача. Дякую.
Служу українському народу.
Противник поніс дуже великі втрати. Хлопці почали дзвонити, писати, вітати. Я ще не розумів, говорю, з чим вітання. Як з чим? І скидують скріншот наказу президента України. З присвоєнням звання Героя України не повірив, перепитав, заліз в інтернет, <laughs> подивився. Був дуже задоволений тим, що відзначили, тому що особисто і складом підрозділу виконували дуже великий об'єм роботи і дуже багато життів ми врятували. Коли розпочалось повномасштабне вторгнення, по великому рахунку ми очікували, що воно буде, але я не очікував, що воно буде саме зараз. Цього ранку ми всі чули вибухи ракет, пожежі бачили і паніку, яка починалася серед місцевого населення. У мене вже, в принципі, все було готово. Я дістав сумку зібрану, перевірив бронежилет, каску, необхідні речі, які були у мене підготовлені, все уклав в одну велику сумку, сів в машину і поїхав на місце служби. Ну, це університет, тобто навчався до університету. Хлопці так само приїхали вже з речами. <laughs> Кожен вже був готовий убути визначений йому підрозділ. Ми отримали зброю, боєприпаси, але все рівно сказали чекати. Ми були обурені. Я кажу, я знаю, що тут на території університету є навчальна техніка. Там є танки. Я впевнений в одному, що він точно заводиться, тому що я його заводив колись. Там є БМП, там є, ну, тобто там багато чого. Говорю, пішли подивимось і може якусь техніку ми відновимо і запропонуємо, зберемо екіпажі з добровольців, хто навчається так само, як ми. І будемо, ну, як мінімум, хоча б можемо маленькою групою виконувати якісь обмежені завдання, якщо нас нікуди не направляють. За 3 доби ми відремонтували машини. Я дав кліч, сказав, бажаючи, я створюю групу, ну, знайшов танки, створюю групу. Мені нужні добровольці, хто буде в екіпажі, навідником, командиром, механіком.
Знайшлись добровольці, повністю заповнили ми вакантні посади, <laughs> скажімо так. Підійшов до начальника університету і начальнику університету кажу, що машини готові, групи готові, тобто ми готові виїхати на будь-яку точку і працювати. Нам дали добро, нас передали в підпорядкування генералу Сирському, і ми убули в район виконання завдань в смугу оборони 72-ї бригади. І задача була – це дії на рубежах Мощун і Ірпінь. А в подальшому прийняли участь в звільненні і зачистці від ворога населеного пункту Ірпінь. Хочеться дуже багато зробити, хочеться стикнути максимально, бути ефективним в цій війні і максимально ефективним бути в суспільстві. Зараз і в подальшому, коли закінчиться війна, бо дуже багато роботи у нас ще по завершенню війни. В цьому всьому не встигаєш жити своє життя і знаходитись поруч з родиною. Оце головне, що не встигаєш.